Всім привіт! Нарешті ця літня пауза завершилася і вже пройшло перше гран-прі, а саме Гран-прі Нідерландів. Хоча нам обіцяли три дні, що буде дощ, доща не було, але в цілому і без дощу гонка була насичена і більшості вона сподобалась. Ще на першій практиці було видно, що пілоти відпочивали, трішки вони відвикли від болідів, у нас було досить багато розворотів, багато пілотів застрягали у гравію і робили помилки. Але друга практика і так далі проходила уже більш спокійно. Два Макларена зайняли перший ряд під час кваліфікації, але на старті вони зреагували по-різному. Оскар Піастрі ж впевнено стартував, одразу ж перекрив траєкторію Ландо, цим самим він трішки його відгальмував, цим ж одразу скористався Макс Ферстапен і обігнав Норріса. Причому його занесло після третього повороту, але все ж таки він втримав свій болід і вже після четвертого повороту він вийшов на другому місці. Оскар Піастрі стартував з пол-позиції, поставив кращий час в гонці, лідирував всі сто відсотків кіл і виграв цю гонку, за що він отримав Гранд Слем. А ось Ландо Норрісу так не пощастило, він не тільки програв старт, але взагалі зійшов з гонки. В цілому у нас було три сейфтікара і один віртуальний сейфтікар. В принципі, це давало змогу Ландо під'їхати ближче до Оскара, оскільки за рахунок того, що під час старту Макс Ферстапен вклинився між двома Макларенами, це дало змогу Оскару відірватися, і після того, як Ландо обійшов Макса, відрив між ними був чотири секунди. Але сейфтікари їх вирівнювали, і по стратегії тут також якось Ландо б не обігнав би Оскара, тому що тільки сейфтікар, вони одразу двоє заїжджають у бокси, змінюють гуму, тому змін позицій тут ніяких немає. А так як Оскар робив гарні рестарти, то в цілому одразу ж він відривався. І під час закінчення сейфтікарів Ландо був завжди позаду Оскара і не зміг нав'язувати йому боротьбу, тому що Оскар за коло завжди відривався більше, ніж на секунду, і відкривати Д Р С у Ландо не було можливості. Також його схід, поломка двигуна, і він втрачає досить багато, оскільки Оскар стає переможцем і відривається ще на двадцять п'ять балів в чемпіонаті. І перевага стає вже тридцять чотири бали, що є досить великою, і відіграти їх буде не так легко, як дев'ять балів, які були до цього. Третім стартував Ферстапен, було видно одразу, що він їде на альтернативній стратегії, оскільки як більшість стартували на мідіумі, він стартував на софті, і це було націлено на те, що він зробить гарний старт і на старті відіграє позиції, а потім уже будуть щось думати. Але все ж таки одну позицію він відіграв, до Оскара йому доїхати не вдалося. Після того, як Ландо його обігнав, відставання почало зростати, і в моменті воно було там майже п'ятнадцять секунд. Тому було видно, що все ж таки софти почали здавати, але потім сейфтікари дійсно йому допомагали, і він був завжди поблизу Макларен, і тому була якась імітація боротьби, можна сказати. Також на фінальний стінт Максу поставили софти, а не харди, як були у Макларена. В принципі, в цьому є логіка, оскільки якщо б йому поставили харди, то гарантовано б Макларени поїхали, оскільки темп в них був набагато вище, і в цілому Оскар в середньому за коло на пів секунди відривався від Макса.
Тому софт був найкращий вибір, якщо б пощастило, він зміг би обігнати Макларен, а якщо б не пощастило, то в принципі нічого не змінилось. І в принципі ми бачимо, що Макларени поїхали, все ж таки Макс не зміг їх на софті навіть наздогнати, але схід Норріса подарував, можна сказати, йому друге місце. Тому ось така видалась Макса домашня гонка, він на подіумі, і це, напевно, максимальний результат, який він міг би отримати. Але схід Ландо подарував подіум не тільки Максу, але й Айзеку Хаджару, який отримав свій перший подіум в кар'єрі. Він провів гарну кваліфікацію, стартував четвертим. Всю гонку в нього на хвості сидів Леклер, потім сидів Рассел, він всі кола гонки стримував. Після гонки він казав в інтерв'ю, що було досить важко це робити в першому повороті, тому що коли ти всередині першого повороту, тебе починає кидати, і все ж таки втримувати там когось досить важко. Але бачимо, йому це вдалося, і ось Норріс зробив йому такий подарунок, зійшов з гонки, що дало Айзаку можливість фінішувати третім. Після гонки він був такий радий, що розбив свій кубок, але, скоріш за все, йому дадуть новий ціленький, і все буде в нього добре. Четвертий Джордж Рассел, він програв старт Леклеру, і вже там потім на нього насідав навіть Льюіс Хемільтон. Але все ж таки Хемільтон не зміг його обігнати на трасі, після чого сказав, що потрібно їхати в бокси і андеркатити, але в цей момент Феррарі вирішили позвати Леклера у бокси. А так як на трасі пройшов незначний дощ, і у четвертому повороті були пофарбовані ліміти траси, там була фарба, і на цій фарбі Льюїса занесло, і він влетів в стіну і вибув з гонки. І це призвело до першого сейфтікару. Це пішло не на користь Леклеру, який заїхав в бокси за коло до цього, і відповідно всі, хто ще не заїжджав в бокси, поїхали міняти гуму. І це зіграло на руку Джорджа Рассела, він відіграв позицію назад відносно Леклера. І вже на рестарті він був перед ним. Але Леклер вирішив довго не чекати, так як на рестарті між ними було лише дві десятих, він вийшов досить близько, і вже в першому повороті після зони Д Р С він досить агресивно почав атакувати, і все діло дійшло до контакту, трішки пошкодився болід Джорджа, але Шарль все ж таки відіграв свою позицію. Потім стюарди розслідували цю ситуацію, вирішили вони її розслідувати уже після гонки, але ніяких наслідків це не понесло, тому що Джордж сказав, що Шарль його обігнав за межами треку, а Шарль сказав, що звісно за межами треку, тому що Джордж мені не залишив місце. І в принципі двоє вони признали це гоночним інцидентом, і ніхто за це штраф не отримає. А зі штрафом виявився сам Льюіс Хемільтон. Йому дали штраф у п'ять позицій на старті на наступному гран-прі, це буде Монца, за ігнорування подвійних жовтих прапорів і за те, що він не скинув швидкість. Тому ось такий досить жорстокий штраф отримає Льюіс і буде стартувати ще далі у Монці. В результаті цього обгону болід Джорджа був пошкоджений, і в цей момент Кімі Антонеллі відіграв досить багато позицій і вже був за Джорджем одразу. І в якийсь момент Джорджу сказали: пропусти Кімі, тому що він ще швидше, він це зробив. Кімі потім поїхав в бокси, переодягнув софти, і Леклер також вирішив поїхати у бокси, щоб не дати змогу Кімі заандеркатити його.
І вже на виїзді з боксів Шарля гума була ще не прогріта, і в четвертому повороті він взяв широко, і Кімі почав його атакувати. І діло дійшло до контакту, в тому ж самому повороті, де вибув Льюіс, вибуває і Леклер. Але вже це сталося не по його помилці, а його вибив Кімі Антонеллі. Можна сказати, він так помстився за свого напарника, і Шарль вибуває з гонки. Потім всі бачили ці кадри, як він там на горбику сидів, поруч стояв болід Феррарі, і він продовжував дивитися гонку вже не з боліда, а як просто фанат. Він там просидів до кінця гонки, і там вже куча мемів з цього зробили. Не пощастило Шарлю. А, але Кімі також постраждав в цій ситуації, він пробив переднє колесо, і ще він отримав десять секунд штрафу за цей інцидент з Шарлем. Одразу ж він поїхав в бокси міняти гуму, та ще й перевисив швидкість на пітлейні, за що отримав ще п'ять секунд штрафу, і в загальному в нього вийшло п'ятнадцять секунд. І в кінці гонки він відкотився на шістнадцяте місце. В принципі, він міг би відіграти ще трішки більше, але так як під кінець був сейфтікар, пелетон був близько, відповідно він втратив досить багато позицій. На п'ятому місці Алекс Албон, він відіграв десять позицій, у нього був прекрасний старт, уже на першому колі він відіграв п'ять позицій, і в принципі під кінець навіть він був в зоні Д Р С у Джорджа Рассела, але обігнати йому так і не вдалося його. Тому п'ята фінішна позиція для Вільямса, досить прекрасний результат. Що не можна сказати про Карлоса Сайнца? Він лише тринадцятий, був контакт в них з Лоусоном, пробили вони двоє колеса, і в моменті вони вже стали коловими і відкотились досить далеко. Але сейфтікари їм допомогли, їх першим сейфтікаром випустили в одне коло з лідерами, потім під час іншого сейфтікару вони взагалі під'їхали до кінця пелетону, і в результаті там вони двоє ще боролися, були між ними контакти, що призвело ще до віртуального сейфтікару. В принципі, зіпсували гонку один одному, могли б фінішувати в очках, але фінішували досить далеко. За цей контакт Карлос також ще отримав десять секунд штрафу, на що він був не згоден, казав, що це вина не його, і я піду до стюардів розбиратись після гонки. Найбільший прорив зробив Берман, він відіграв чотирнадцять позицій, фінішував шостим, це найвища його фінішна позиція в його кар'єрі, да й стартував він взагалі з пітлейну, тому це великий прорив. Були також вони на альтернативній стратегії, бачили, що два Хаса стартували на харді, був, надіялись на більший перший стінт, і навіть під час віртуальних сейфтікарів і справжніх вони не заїжджали в бокси, а були лише на одному пітстопі, і також заїхали вони під сейфтікаром, їм поставили мідіуми, і це також дало їм перевагу по швидкості на фінальний відрізок, і два Хаса в очках, Берман шостий, а ось Естебан Окон десятий. За рахунок того, що Кімі Антонеллі опустився нижче, Естебан піднявся на одну позицію. Але не він єдиний проривався. Ленс Стролл, стартуючи дев'ятнадцятим, відіграв дванадцять позицій і приїхав сьомий. На початку гонки в нього був контакт з Бортолето, це змусило його рано заїхати в бокси, уже на восьмому колі він скинув свій мідіум і поставив хард.
І за рахунок цього, що він був на більш свіжій гумі під час там, під час сейфтікару, це значно його підняло. Потім його знову відкинули назад, потім він знову поїхав в бокси раніше за всіх. І за рахунок сейфтікару він знов піднявся вище, тому його кидало туди-сюди, але в результаті він фінішував сьомим, попереду Фернандо Алонсо, який фінішував восьмий. Алонсо на старті програв декілька позицій, потім він жалівся, що його випустили в трафік е, після боксу, але, ну, звісно, на трасі буде трафік, тому що був сейфтікар і пелотон був зібраний. Він просив андеркату, його позвали в бокси, він заїхав також перед сейфтікаром і бачимо, все також спрацювало, все ж таки відіграв він декілька позицій і фінішував восьмий. Тому два Астона в очковій зоні і прекрасний результат від них. Юкі Цунода також доїхав до очкової зони, дев'яте місце, це другий раз він повторює найкращу свою фінішну позицію в сезоні за Red Bull, тому, в принципі, результат гарний від нього. Була проблема в нього з потужністю двигуна під час рестарту. Йому там сказали, що є в тебе проблема з потужністю, і ми з боксів ніяк це зараз не зможемо вирішити, тому поки ти їдеш за сейфтікаром, старайся там щось наклацати. І бачимо, в Цуноди вийшло це наклацати, і, в принципі, фінішував він в очковій зоні. Також трішки прорвався Колапінто, відіграв п'ять позицій, але фінішував лише одинадцятим, трішки йому не вистачило. Був досить близький він в кінці до Окона, але так і перші очки в цьому сезоні він не заробив, але фінішував значно вище свого напарника Гаслі, який фінішував лише сімнадцятий. У два Заубера гонка не задалась, в принципі, не було нічого там цікавого. Бортолето погано стартував, програвши одразу багато позицій. Потім контакт з Стролом, зломана торцева пластина переднього крила. Він не поїхав його в бокси міняти, так і їхав. Чомусь під час сейфтікару його не позвали в бокси, він був на харді, в якому там вже було досить багато кіл. Його одразу ж почали всі обходити, він потім поїхав в бокси, але ж позиції вже не вдалося відіграти. Тому така видалась гонка, була вона досить динамічна, подвійний схід Феррарі зовсім там їм не пощастило, багато мемів там як Норріс виходить з боліда сидить, як Леклер сидить з боліда. Тому після літньої паузи це саме та гонка, яка була потрібна. Уже на ці вихідні у нас Монца, також має бути цікаво. А які ваші враження від цієї гонки? Чи сподобалась вона вам? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І всім дякую за перегляд, всім пока.